Я би описала свою роботу, можливо, чотирма словами: це напруга, цікавість і постійний пошук. Вітаю, мене звати Саша Гонтар, я редакторка і ведуча YouTube-каналу «Телебачення Торонто». Завжди, коли є якась інформація, то я не вірю в неї одразу, а вона проходить через якусь там мою верифікацію і пошук джерел. І, здається, що я ідеальна людина, <laughs> але я натренувалася. Стався критично до того, що ти читаєш, перевіряй і знаходь джерела, з яких виникли ті чи інші новини. Найскладнішою частиною роботи є сформулювати деякі речі так, щоб просто не волати в камеру через несправедливість цього світу чи окремих явищ, просто якось дистанціюватися від своїх емоцій. Зокрема, це часто йдеться, коли про якісь тригерні теми пишеш. Тож треба налагоджувати оцей внутрішній спокій для того, щоб в балансі якомусь розкрити тему. Я попала в цю сферу боротьби з дезінформацією частково, тому що це не основна моя діяльність, але зрештою випадково, тому що я думала, що я буду писати жарти і розважатися, а потім так сталося, що це досить другорядна моя робота, зрештою. І мені здається, що найважливіше в боротьбі з дезінформацією, на мою думку, те, що ця боротьба робить наше суспільство здоровішим. Здається, коли ти за допомогою гумору чи сатири розкриваєш якусь тему, то ти знецінюєш об'єкт, про який розповідаєш, але це дозволяє більшу кількість глядачів привернути до якогось питання їхню увагу, і так вони ніби розважаються, а ніби дізнаються якусь нову інформацію, і, мабуть, це і допомагає якось збільшувати охоплення важливої новини.